Вітання, друзі! Збираємо ось такі акумуляторні батареї до радіостанції Motorola. Е, Підходять вони до серії чотири тисячі чотириста. Це аналог е, батареї від Motorola P M N N сорок чотири нуль дев'ять B R. Значить, вона є збільшеної ємності. Ми використовуємо в ній елементи перевіреної ємності три тисячі триста п'ятдесят міліампер годин. Е, Має вона двадцять чотири і вісім ватт годин. Е, Також е, в ній є е, швидкий заряд через Type-C від U S B і від е, стаціонарних зарядних е, Motorola. Е, Значить, в ній є ось е, така плата, перетворювач швидкого заряду від U S B. Ось це такий комплект. Вони до нас приходять, і ми їх тут збираємо і перевіряємо. Е, Ємність повністю відповідає, це максимум, що ми змогли сюди запакувати, три тисячі триста п'ятдесят міліампер годин.